Всім саламчик, а це двадцять друга серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Друзяки, нагадую, набираємо сто п'ятдесят лайкусиків, виходить нова серія. Я граю на Ukraine G T A, запрошую тебе грати разом зі мною, вводи мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Друзяки, а я вже знаходжусь у грі. Як ви бачите, в нашому інвентарі знаходиться велика кількість ресурсів. Давайте зайдемо в крафт і я вам покажу в загальному, що нам лишилось. Заходимо в транспорт, після чого заходимо в квадроцикл. А саме, нам потрібно одне колесо, також скрафтити потрібен один двигун, двісті тканини, якої добути, напевно, буде досить важко, і п'ятнадцять злитків желіза. Ого, оце реально багато. А для крафта двигуна нам залишається одна свіча, три поршня, один блок циліндра і один злиток желіза. Злиток желіза в нас крафтиться з металу та газової комфорки, а газова комфорка, ого, газовий балон, можна отримати на роботі газової служби. Получається, відправляємось на роботу газової служби. Співробітник газової служби, звісно, почати роботу. І ми починаємо роботу, і нам потрібно їхати п'ятсот метрів. Так, зупиняємо автомобіль та давайте подивимось, що у нас тут трапилось. А тут нам потрібно зварювати чи що? Слухайте, в загальному нам треба ось так зварювати, досить непогано, прикольно придумано. Напевно, я якось погано поремонтував, в загальному ніякого балону мені не дали. Наступна наша мітка, підходимо сюди, так, і починаємо в загальному зварювати. Все, ми отримали гроші та досвід, а в загальному балона нам не дали, я так зрозумів, так? Балона та немає. Я вже в загальному трошки підівчився, як ви бачите, і це все дуже швидко проходить. Так, все готово. Балона нам ще в загальному не дали. Ну що ж, давайте попрацюємо та подивимось, коли він в загальному випаде. Друзі, наскільки я зрозумів, тут дуже рідко падає газовий балон, або він взагалі тут не падає, я просто не розумію.
О, служба, служба газу.
Що там, що там?
У вас є газ.
Газ? Нема газу, кінчився.
А бус, бус на бензині чи на газі їде?
Та ні, то на газу, ну-ну. Там от в багажнику, подивіться, газові балони. Так, друзі, давайте в загальному закінчимо робочу зміну, тому що газовий балон тут дуже важко получити. З газовим балоном, я думаю, ми трошки пізніше розберемось, а зараз потрібно нам буде зібрати свічі, поршні, блок циліндра, а злиток желіза чуть-чуть пізніше зробимо. Тому давайте відправимось на роботу автомеханіка та попрацюємо також там, щоб в загальному не тратити дуже багато грошей на ресурси. А ось і наш перший клієнт. Відкриваємо менюшку та ремонтуємо його. Так, що там сталося? В людини поламався автомобіль, давайте поремонтуємо його. А також ремонтуємо ще одного. Цей весь час я працював на роботі автомеханіка, і мені все випадало, крім одної річі. А саме, мені не випав блок циліндра. Реально, я не знаю, скільки потрібно працювати, щоб його вибити. Не знаю, друзі, в загальному думаю зараз піти відправитися, трошки подивитись на центральному ринку. Можливо, на центральному ринку є інгредієнти для нашого крафту, тому що, рахуйте, для квадроциклу нам буде потрібно ще злитки желіза і, звісно, тканина. А щоб зробити злиток желіза, нам, звісно, треба буде газову комфорку. А для газової комфорки нам буде потрібно також газовий балон, якого в нас також немає, і його важко добути.
Тому давайте відправимось зараз на центральний ринок та придбаємо якийсь інгредієнт для нашого крафту. Друзяки, а я вже на центральному ринку, давайте подивимось. Тканина по сорок тисяч гривень, тканина, ви серйозно, двісті штук. Братва, а це в загальному виходить вісім мільйонів. Щось це дуже дорого для тканини, мені здається, чел просто виставив так по приколу. Так, слухайте, у нас тут в загальному поршні, туди-сюди, жила була, блока циліндра в нас немає. Блін, а де його добути? А, знайшов, братва, блок циліндра, як ви бачите, тридцять тисяч гривень. Давайте купимо, поки є можливість. тридцять тисяч гривень блок циліндра є. Блок циліндра в нас є, поршень є, свічі є, а також колінчастий вал у нас також є. Получається, всього-навсього нам треба злиток желіза. Але щоб положити злиток желіза, нам, звісно, потрібна оця комфорка і газовий балон. Я не знаю, де його здобути. Братва, зараз в загальному виставлять нам газовий балончик. Давайте я куплю п'ятнадцять штук. А у вас немає місця, йоптим. Як не ті? Братва, в загальному купив не то, що треба. Як ви бачите, я купив балончики по дуже великій ціні, а получається то, що треба було газовий балончик. І ми ще не всрали дуже багато грошей. Віталик молодець. У мене, як ви бачите, в багажнику лежить дуже багато м'яса і всякого всякого. Тому давайте я положу в загальному і підемо його продамо. Так, руга кабана, п'ятнадцять штук, продати, получаємо чотириста тисяч гривень. О, слухайте, братва, ми так нормально касу нарубали. Все ми в загальному продали, то що нам не потрібно, ну і заробили гроші. Друзі, в загальному для крафту нам також буде потрібна тканина, а здобути тканину ми зможемо на риболовлі. Тому давайте зараз відправимось на риболовлю та здобудемо там тканину. Купуємо вудку третього рівня картою, після чого давайте купимо черв'яків, але треба, напевно, їх багато набрати. двадцять сім черв'яків, я думаю, досить нормально, тому давайте відправимось далі. Під'їжджаємо на місце, давайте припаркуємо свій автомобіль та спитаємо у мужиків, можливо, в них клює. Мужики, що там, клює щось чи ні? Окей, давайте не будемо тягнути час та почнемо рибачити, тому що тканина сама себе не назбирає. Друзі, в мене появився дуже геніальний план. Наскільки ви знаєте, люди сюди приходять, щоб в загальному підзаробити грошей. Окрім риби, їм також падає тканина, яку я можу з легкістю в них придбати за хорошу ціну. І для них буде великий плюс, тому що вони зароблять гроші, і для мене буде великий плюс, тому що я дуже швидко назбираю тканину. Друзі, з хвилини на хвилину людина має виставити свій товар, а саме тканину на продажу. тридцять одна штука по сім тисяч гривень. Все, зараз я успішно куплю в нього. Тому що, як ви знаєте, в загальному вона мені потрібна, навіть по сім тисяч можна нормально забирати. Я успішно відіграв п'ять годин і, як ви бачите, мені дали ось такий чарівний подарунок, який ми можемо зараз відкрити. Нажимаємо відкрити та дивимося, що нам випадає. А випадають нам кусачки. Ну, надіюсь, пригодиться. Нарешті знайшов людину, яка готова мені продати свою тканину, а саме в нього знаходиться шістдесят одна штука, вроді по сім тисяч договорились. Ось він мені кидає тканину, після чого я йому кидаю гроші. Ну, як ви бачите, щось не прийшло, пише, що немає місця. Дуже довго ми сиділи в роздумах, не знали, що робити, звільнювали місце в інвентарі, нічого не помагало і рішили зробити наступне.
Просто поїхати на центральний ринок та придбати там. Друзі, в загальному зараз взяв, придбав тканину, як ви бачите, у мене шістдесят одна штука, придбав я за одну штуку шість тисяч, так що рахуйте, у нас вже в загальному там виходить сто шістдесят штук. Тому зараз відправляюсь далі на, скажімо так, риболовлю і будемо добувати і надалі. Купуємо невеличкий залишок тканини, а саме двадцять сім штук. Кинь, будь ласка, карту монобанка свого, послідніх шість цифр в чаті, я зараз перешлю тобі. Та тепер надсилаємо його чесно зароблені гроші, а саме сто шістдесят дві тисячі гривень. Друзяки, в загальному нафармив, як ви бачите, двісті штук, і це дуже класно, тому що в крафті загалом нам залишається дуже мало чого скрафтити. А саме, як ви бачите, двигун скрафтити, але для його скрафчення нам потрібно один злиток желіза. А для злитку желіза, звісно, потрібна та комфорка. Ну, блін, не знаю, може купимо сам злиток желіза. Ну і звісно, нам буде потрібно дуже багато металу, а метал ми в загальному можемо знайти на центральному ринку або в загальному в шукача скарбів. Тобто ми підемо зараз клади шукати і там можемо знайти. Після рестарту в загальному добавлять більший шанс на випадіння газових балонів. Я написав розробникам, так що завтра, я думаю, газові балони ми нафармимо. А от на рахунок пластин ми ще сьогодні можемо цим зайнятися. Тому давайте зараз я відправлюсь на центральний ринок, можливо, хтось та й продає їх. Тіпе в загальному знайшов ось такий газовий балон, купив його саме за сто тисяч гривень, та тепер ми в загальному можемо скрафтити ось цю темочку. тридцять секунд він крафтиться, окей, давайте почекаємо тридцять секунд. Після цього ми зможемо скрафтити один злиток желіза і далі ми зможемо скрафтити нарешті наш двигун. Після чого нам буде потрібно наплавити п'ятнадцять злитків желіза. Це досить багато, за сьогодні я не встигну. У нас є газова комфорка, я надіюсь, вона використовується багато разів. Давайте зайдемо в крафт, після чого матеріали і заходимо злиток желіза. Так, газова комфорка, її нема, вона на один раз, ви собі просто уявіть. Де брати стільки металу, я не знаю. Тепер ми зможемо скрафтити двигун, нажимаємо скрафтити, і він, як ви бачите, в нас крафтиться п'ятнадцять секунд. Заходимо в інвентар, і як ви бачите, в загальному ми скрафтили двигун. Братва, а це вже наступний день. І як ви бачите, в моєму інвентарі знаходиться чотири злитки желіза, а також одинадцять газових балонів. Все ж таки, після рестарту зробили більший шанс на випадіння газових балонів, і я їх здобув. Цього в загальному нам ще не вистачає, але давайте поки що скрафтимо, що можемо. В нас виходить вісім злитків желіза і залишається сім балончиків. Ну, з балончиками в загальному проблеми не буде, в нас в загальному немає металу, і щоб його здобути, нам потрібно йти копати карти або купити на центральному ринку. Друзі, нарешті, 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 я зібрав абсолютно всі інгредієнти для нашого крафту. І як ви в загальному бачите, всі матеріали ми успішно зібрали. Друзі, нажимаємо скрафтити та буквально чекаємо тепер двісті п'ятдесят секунд, це приблизно там чотири хвилини. І рахуйте, через чотири хвилини ми вже зможемо нормально поїздити на квадроциклі. Братва, квадроцикл готовий. Нажимаємо використати та ось о наш красавчик. Бляха, тільки заспавнив, а він же весь в болоті. Що це таке? Давайте в загальному сідаємо в нього. Ой, слухайте, братва. А заводиться з полтичка, братва. На нього я потратив стільки часу.
Ай-яй-яй. А що там на рахунок багажника, давайте подивимось. Так, давайте відкриємо багажник, і тут вміщається справді триста кілограм. Ну а їде, братва, він так, ну досить непогано в загальному. Максимальна в нього швидкість це сто десять кілометрів. Ого, я думаю, він набагато швидше їде, чесно скажучи. Потратив я досить багато часу та досить багато матеріалів, ну і грошей, звісно. Я надіюсь, вам сподобався цей відеоролик, друзі, і ви подивились його до кінця. Ну а зараз можеш подивитись мої наступні відеоролики, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі!